Вже тиждень з електрикою і водою за графіками живе Шостка. Чи не найгостріше цю проблему відчувають люди, у чиїх будинках життя повністю зосереджено на електриці. Таких по місту декілька. Жителі будинку по вулиці 14А говорять, ситуація в їхньому домі складна.
4 доби ми були зовсім без Світла.
Да, зовсім. Тобто 15 хвилин на добу і все. Люди почали, ну, казати, що, ну, зверніть увагу, ніхто не реагує. В ісполком телефонуємо, ісполком нам що каже: ми знаємо про вашу причину, але вас таких багато, тобто сидіть, чекайте. Ну скільки ж нам чекати? У нас дуже багато людей, які лежать, лежачі. Є люди на інвалідних колясках. Добре, що за оці останні 2 дні, 2 доби, так, нам почали хоча б по часу давати. До цього була доба 15 хвилин на добу. Тоді перед цим ще якась доба була 2 часа на добу. І все. А то з моменту прильоту у нас не було світла. Слава Богу, вчора вже гаряче харчування, дивлюся, тут поставили, да, палаточку цю.
У цьому самому будинку проживає Бондаренко Валентина. Їй 71 рік. Жінка пересувається по квартирі на стільці.
Я сама пока поправляюсь потихоньку. У меня дочка вчера как раз, позавчера пошла пенсия, она мне всегда заказывает с АТБ, мне курьер привозит продукты все. Я на целый месяц заказываю. Я же готовлю. У нас вчера, позавчера давали с 9 до 10 свет, потом с часу до 2 и с 7 до 9. 4 часа дают. Мне хватает вполне что-то приготовить, покушать горячего. У меня проблемы со спиной, смещение позвоночника, и я тут еще упала после, в тот, да, вот как раз год вчера был, вытянулась, потянулась за палочкой, вытянулась, и что-то в тазобедренном лопнуло, и, наверное, мышцу оторвала, бо у меня тут болтается все на ноге. На ногу я вообще не чувствую, я не становлюсь на нее. Мне предлагали коляску, но коляска входит только в эти двери, а не на кухню никуда она не входит, она сильно широкая.
Донька Валентини Миколаївни живе і працює в Києві. Якщо потрібно додатково купити продукти або ліки, жінці допомагають сусіди. До доньки в столицю вона поки не збирається.
Там трехкомнатная квартира, 9 человек. Они предлагали мне переехать. Ну куда, говорю, меня? Между собой положите? Или в ванную? Предлагали. Зять мне говорил: забирай маму сюда. Я говорю: куда?
У квартирі Валентини Миколаївни досі немає вікон. З часу, коли будинок вперше постраждав від вибухової хвилі, минуло вже понад 10 місяців.
Первый раз, когда по химреактиву ударили, так у меня середина вылетела окна, оба стекла. А окошки пока остались. У меня Наташа, соседка, тут сходила, принесла мне тогда пленки и одеяло дали ей Красный Крест, две простыни. Вот. А второй раз уже, когда по спорткомплексу гахнуло, тогда уже у меня опять все повылетало. У меня дочка сбросила на Дию, но до сих пор ничего нету.
Ще одна жителька цього будинку по вулиці Шевченка, 14А – мещанінець Ірина. Жінка в інвалідному візку з 1992 року.
Дякую, в першу чергу дякую нашим захисникам, що вони нас охороняють. Їм там тяжче, ніж нам.
О, вони бідні там мерзнуть, їм там тяжче, нам ще хоч криша над головою. І дякую всім людям, що нам допомагають. А я розумію, що трудна ситуація, не можна зробити графіка точного. Ну я покуда лежу, мені довго сидіти не можна. Я покуда на коляску злізу, вже время пройшло, вже треба і зарядити і фонарик, і телефони зарядити, і їсти нагріти. І так як інвалід на візку, теж треба бинти прогладити. Я другий раз не співаю. Це все переживемо. Було б таки мирно, наступила б перемога.
Ірина Мещанінець у силу своїх можливостей призвичаюється до умов сьогодення. Їй всіляко у проміжках між роботою допомагає донька, адже жінці самій надзвичайно складно в ситуації за відсутності світла.
У мене ще пролежень свище, треба в достатньому кількості завжди, щоб бинти були на поготові. Перев'язки кожен день треба робити. Донька, я сама не зроблю. У мене на сідничній кістки остеоміеліт.
Попри все це, Ірина Григорівна не опускає руки, в'яже собі бурки та навіть постійно бере участь у міських спартакіадах інвалідів. І Валентина Бондаренко, і Ірина Мещанінець говорять, справляться з усім, аби тільки скоріше настав мир в Україні.